Коротше, панство, знову розгружаємо віск. Ну, сьогодні максимально приємне враження від того всього, знаєте. Хочу подякувати всім підписникам мого каналу, тому що ви кожен день робите мій день. І сьогодні той самий день, да, Юрій Сергійович?
Та дійсно, я такого дива ще не видів.
Дивіться. Це ж як треба було скільки сидіти перетаплювати? Воск 50 грам, 100 грам. Це пан Тертишний Константин. От, я ж думаю.
Золото!
Да, можна.
Чоловік пригнав на золоті злитки.
Ну тут десь якась форма з бджілкою була, бачите?
Ну таке, да.
А тут зараз я подивлюсь, може ще які є. Зараз розпакуємо ще гляну. 50 грам.
Таке.
50 грам. 50 грам.
100 грам.
Ну, чоловік, він, до речі, гарно пахне. Тут там, ну, через годину, як то кажуть.
Ні, нормально, нормально. Знов нюхаємо, да?
Да, ми знову нюхаємо.
Ну, є трошки, що це таке.
О, це краще, от, бачите.
Ну, та.
Знаєте, я вам скажу, такий магазин положити, це...
Та взагалі чудово.
Коротше, я того чоловіка спитаю, де він форму таку взяв. Ну, це воно.
А оце воно, да? О! Оце гарне, це краще. Це, ну, туди-сюди.
Да. Так, тут ще є упаковка, тут може ще якісь секрети є зараз.
Ото пан цікавий, ге? <laughs>
Да. Я ж думаю, так в ящиках акуратно так все.
Диви, як акуратненько, да.
Дивіться. Ну от що вам золото, значить, бачите? Золото.
А віск то є наше золото.
Да? Ну і тут, бачите, великі злитки.
Де віск? Ну таке, да.
Я думаю, цей чоловік просто мав якусь форму, то захотів. Ну класно, все, він вдалося, попав в YouTube.
Має форму, має забаву.
Так.
Та й ми тішимося з того, ге?
Ну, тут приємно, коли дивишся, якась творчість людська є, чи щось в тому роді.
<laughs> Ну, а то ж.
От я ще хочу тут подивитися. Ну, віск непоганий, гарний віск.
Нормально, да.
Та нам взагалі тут знову наприсилали хорошого воску. Дивіться.
Да.
Класний взагалі.
Да.
Ну, на колір, да, на запах, давайте я вже буду з вами чесний до кінця.
Та таке, да.
Нормально, може бути. Таке нейтральненький запах, не скажу, що ярко виражений, але може бути.
Все.
А ось до, дивіться.
Все-таки запах працює, правда?
Бачите, який ось до. Ну, знову ж таки, темно на дворі.
Ні, гарний, гарний, мови нема.
О. Дивіться, тут, ну тут і запах дуже насичений.
Да, ну мішка відкривай сюди.
Я вже принюхався.
Ну, трошки темний, ну то що?
Цей темніший, але тут запах. А можете накрити, як медом пахне.
Ну таке.
От прям такий виражений медовий запах.
Да. Ой, взагалі чудово.
І отут також мішечок.
Ну, все, все, все.
Теж хороший, хороший. Коротше, отак. Ну а сьогодні, панство, раз ми вже взялися знімати, бо думали, що не будемо знімати. Світла нема, треба батарейку берегти. Але Юрій Сергійович, є світло. Це у вас десь генератор у вас?
Да не, ні, у нас недавно включили, у нас зранку не було, то ми ж пасту робимо зараз, і нам треба замовлення виконати, і не знаю, як встигне, не встигне.
А, включили. Бо у нас там. У нас як валили, так валили до цих пір, навіть, що.
Да, нас прямо над нами десь бахнули.
Коротше, цей.
То таке.
Зараз далі важимо, зараз зважимо терти. А давайте до кінця вам покажемо, як воно. Ну, це все діло з коробок доставати ми не будемо, тому що дуже багато.
Ні, я вибачаюсь, я не можу піднімати, у мене такі свої проблеми.
А Юрій Сергійович вже каже, ти, Назар, носи, ти, Назар, багато говориш, то ти, Назар, носи. <laughs>
Ні, робота дурнів любить, каже. От той нарвав собі. Має клопіт.
Так, і зараз ще оце, ну це можемо розрізати.
Отаке.
Бо зараз ця коробка тут дасть плюс 300 кілограм.
Да. Ну дивіться, гарний воск, що там казати, правда?
Нормальний воск.
Да. О. Берете ножик гострий дуже.
Так, є.
Це не тривога часом.
Що у нас тут? Ваги кажуть 78 кілограм. А ну, ні, подожди, не 78, а 68. А ну, Юрій Сергійович.
Да. Ну таке не ви.
Перевірка.
Ви вже знаєте, панове, як то воно робиться, е?
Перевірка.
Діну в очі. Да.
68, да?
Так. Ні, тут 67 800.
Все чи? Прям 800.
Ну так, ну ми ж грали, люди чекають до грама.
Ну я вже так не додивлявся. А, люди люблять до грама, да?
Ну як є, так є.
<laughs> 67 800. Ну ми собі запишемо. Але бачите, поважили в коробках. Чого? Бо дрібненькі кусочки. Да, воно дало тут плюс десь. Та ми, блін, можемо перевірити, скільки воно дало.
Та таке. Та не треба, все.
Та, слухайте. Та воно ж для Ютуба має бути, Юрій Сергійович.
Ай.
Ви ж забуваєте кожен раз, що ми медійно активні люди.
А що ви робите? Коробки важить будете?
Ну зараз покажу людям, скільки ота коробка важить, що ми розрізали.
Да не будемо вам важити коробки. А та маленька. Ну да.
Тут ще твердий такий картон.
Ну, десь кілограм коробка буде важити. А ну що?
Дивіться, от ми беремо цю коробку.
От маленько, ну. Цікаво.
О, давай сюди.
Ага, не багато, не мало. 400 грам.
Ну от покажи на цей.
Не багато, не мало, 400 грам.
Там ближче піднеси, бо там же ж поділки треба побачити. Бачите, здвинулись наскільки.
То малюсенька, а ці десь під кілограм.
Ну, плюс-мінус, да.
Да.
Все, обманули людину. Подзвонимо, пожалується нам.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так то таке.
Скаже, ви нечесні блогери, ви нечесні люди. Ну але що, тут доставати нема сенсу. Бо коли ми з мішка можемо достати, то можемо, а так.
Та нема сенсу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не будемо цього забавлятися.
Так що не партесь за тих пару грам, панове, повірте. Ми тут не займаємося тим, що так, ми зараз грам більше дамо, грам менше дамо. Та слухайте, кілограм туди, кілограм сюди.
Ви отримаєте якість. Саме головне.
Да.
Все.
І люди вже. Ну це, до речі, це ті всі люди, які нам не довіряють. <laughs>
Ні, це саме ті люди, які вже, бачите, які ви привозили рази, он до, лежить ще мене це диво, бачите, я на свічки подавав, я даром подавав. Ну, бачите, що це за диво? Ні, а вже такого нема, вже навіть нема що сюди відкладати.
Да?
Так що таке?
Так, що у нас тут чоловік прислав новою поштою? Друзі, дивіться, тут, я не знаю, як це люди відправляють, але от дивіться, велика коробка.
Дуже багато маю.
Ця коробка стоїть там на новій пошті під 100 гривень. Разом з цим пакуванням з усіх.
Да.
Дивіться, ну на що?
Для чого?
Ну, дивіться. Оце ось от Мішечок, да? Бо тут мішок.
Да, мішок стоїть 10 гривень.
Візьміть оці бліни і розложіть, поламайте, зробіть, як цей чоловік зробив. І в нього тут скільки там, 68 кілограм, да? І, ну хай там навіть 65 кілограм, дивіться, 65 кілограм. А зараз отут ми візьмемо, зараз тако положимо. А тут почти 24. Почти 24. Без 200 грам. Ось до.
Ну, а коробка яка?
Да, і дивіться, наскільки компактно.
А ну цікава коробка кинем, ге? І так воно потрохи, потрохи так і набирає. Що то таке? Ого!
Разом
Коробка кіло десь 400, по-моєму. Кіло 800 коробка.
кіло 800, дивіться, це.
Да наші ж гроші скільки коштує.
Да, ну це я мушу мішка різати, нравиться, вам то не нравиться, нам треба достати, швидко подивитися.
Да нормально, ну.
Ні, запах тут приличний.
Та при чому? Да.
Він довго лежав, чоловіка видно.
Та нормальний він, чудовий віск. Ай, клас. Мервою пахне трошки, воском. Віск пахне воском, не медом, не салом, не ковбасою.
Ні, це хороше.
Віск пахне воском.
Я не знаю.
Запахи різні можуть бути, але воскові.
Все, зараз ми це просто зафіксувати маємо, зараз положимо на ваги.
Так, все.
Коротше, отак, бачите, то есть, пакуйте правильно, пакуйте правильно.
Бережіть гроші.
Да, бережіть гроші наші, ваші, бо це ж ви за це платите. І, ну, вон люди поприсилали, бачите, компактні коробки. От в цій коробці, ось до, так само кілограм, як ось до. <laughs> Просто людина запакувала компактно.
Так.
Ну, може там на кілограм 5 менше, там плюс-мінус.
Ну давайте вигружаємо, працюємо далі, бо зимно, блін.
Холодно вам, Юрій Сергійович?
Я ж ледачий стою.
Раз вам холодно, ми зараз доважимо, йдемо, подивимося, скільки там скільки еспресо вийшло.
Кави вип'ю. А, давайте, я ж не вигружав тоді.
Зараз глянемо, скільки еспресо вийшло у нас.
Це вже скільки? 2 неділі чи 3 вже пройшло?
Да, ми глянемо зараз в перерві глянемо на відео, скільки ми загрузили сировини.
5100.
5100.
По-моєму.
Ну, ми подивимося, там відео є.
Я не пам'ятаю точно, да.
І подивимося, скільки вийшло воску. Все, дивіться далі.
Підемо. Давайте.
Щось Кулаков мене привів знов кудись, каже, ну все, Назарка, догрався ти,
Ну, досі не робили.
Да.
Давайте перевіримо. А, до речі, вощина. Це вощина з пресового воска, 100% пресовий віск на ВПК-3, різниця. А це з пасічна, що люди здають. Оце це такий Назар Вікторович привозить.
Так, давайте. Ні, давайте тако візьмемо, щоб ми бачили той колір, який є. То я бачу, що різниця є.
Ну, звичайно.
Отако на світло, Анечка, видно там?
Тут більш насичений запах.
Да. Ну.
Пресом більш насичений. О.
Може тако на стіл, бо Аня каже, що фігово видно.
Угу.
О, да, тут видно.
О, тут видно, да, добре.
Більш ну зараз холодно, запаху не чути.
А як не чути, ви що?
Чути, да?
Да, тут то менше.
Менше, менше, менше.
Да.
Пресою більш насичений запах.
Класно. Реально класно.
Ну от.
Прикольно, вощина Кулакова.
<laughs> Оце вам пресовий віск, звичайний. Але добутий за технологією буде 3.
ВПК 3. Да.
Так, давайте, о, йдемте далі.
Люди не викупають. Йдемте подивимося, які.
О, я зараз покажу, знаєте що? <laughs> Оце машина підготовлена.
Якраз світло.
Так, я вмикаю.
О.
Оце машина піде на куди?
На Німеччину.
Німеччину. Все. Це так, що нашу передачу дивляться, вашу передачу дивляться і за кордоном.
Я вам скажу, що люди глибоко шанують за кордоном. Ми маємо зараз ряд міжнародних домовленостей. Уви і ах, но ми їх маємо.
Ну зараз холодно вже, бачите. О, давайте подивимося, що ми маємо.
Люди цінують хороший.
О! Ось як стояло, так і стоїть. То що, подивимося?
Ти що, воск всередині?
Ні, це трошки воску, це те, що лишилося зверху. От раз.
Це те, що ви, як закінчилась робота,
Ну так, лишається. І ось те відро чарівне, да?
а пахне класно.
Ну, звісно, пахне.
Оце подождіть, оце теж воск, ми теж його беремо, так?
О, бачите, виріваємо ще, я її навіть ще не чіпав.
То дивіться, скільки тут вийшло, блін, дивіться. Який блінчик.
Холера ясна. Все.
Ну, воно вже настоялось, таке насичене.
Ну да.
Але замітьте, вода червонуватого кольору вода.
Потемнів трохи. Ну, звичайно, ну мерва ж чорна. Та якої?
Так, можна?
Так, що далі будемо робити?
Я хочу, я взяв на віса.
Так. Так. Ну давайте на вагу. Ну давайте треба.
А запах класний.
Ну так це суші.
Оце воск теж.
Да. Ну це там залишилося, там.
Ні, ну я дивлюсь по структурі воск.
Це, оце і це з одної партії.
Тільки.
Просто це відро зіляли, а там лишилося трошки, та й все.
Так, йдемо. Йдемо важити.
Так.
То що тут лишилося? Ніфіга.
Ну все вже, вода лишилася.
А оце ці вижимки, так? Да?
А, оце це вижимки, да. Що, доставати будемо?
То давайте покажемо людям.
А ну давайте. Ну вже застигло тут холера. О, от вам.
Ну, понятно, його треба на гарячу доставати.
Да, вот, ну все, от вам мерва.
Вижимка.
Так.
Ну, розріжте тако вже якось ці стамескою роздобіть чи що.
Це все. А ні, тут ми не розробимо, бо ми ж гарненько робили. Ну, пойдемо. О, о.
Йдемо. О, Лена.
Олег Миколаївич дав вам це все диво.
Це тільки сполоснути треба, то на нього все осіло.
Ай, це ножі такі. Забів різать.
А як миється гарно.
А? Ну да, все.
Як миється гарно. Ні, ну понятно, мерва вона ж не цей, то воно мусить якось щось там осісти не те.
Ай, этот ножик не годится. Ладно. Сейчас я Ай, идем туда дальше.
А ось ще один свіж. Так, ну що, рекай камеру, йдемо далі.
Так. Юрій Сергійович розпакував вже.
Так, все, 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 все.
Покажіть.
Сейчас, хвилину.
Що стається після тої суші? Це ж ми суш брали.
Суш, суш, суш. О.
Ну, гарно виглядає.
Ну, нормально.
Може бути. Ну його ще, як вторакир, да, його ще раз треба.
Ну, перги, бачите. Ні, ну звичайно, ВПК-1 виймає 90-92% воску. Все, не більше, не менше. От. Але наявно в сировині. Бачите? От вам. Фактично,
Да. Ну я б його ще на один раз, отако пожмакав би ще на один раз залив би.
розсипано. Ні. Так в мене є така рекомендація. Зібрати разів 5-6 начавили, ще якийсь коржичок вийде.
Да. А воно тут все чітко сюди.
Все, хай буде, то ми вже не будемо забавлятися тим.
О, нормас.
Все. Все.
Бачите, Юрій Сергійович цим пресом кидається, блін, а ви кажете, що щось там ламається.
А той каже, не робить, не робить. Ну,
Ну, беремо цей злиток, беремо оце і йдемо.
ідемо, да.
Да.
Ну давайте вже для цікавості.
Так, став на паузу, ми зараз через двір будемо йти просто.
Трохи пройтися. Ну просто в другому приміщенні зараз тут пасту робимо, то вагу не забрав. Ну, скільки?
Ого, Юрій Сергійович. І зараз ще ми додаємо.
А ще це трошки. 3 кілограма.
3 кілограми 56 грам, хай тобі грець. А ми положили 5800.
5800.
Доставляйте калькулятор.
Нема з собою.
У мене давайте цей.
А ну.
Анечка мені не дасть, в мене рука грязна.
Очі треба взяти. Скинути. Треба 3,05 поділити на 5800. 5,8. Вихід 52%, будь ласка.
А, ви на відсотки зразу.
Так.
Я просто хотів показати, скільки, ну, від 52%.
52%.
Це до хрена.
Це шикарно. Ви бачите, по стандарту в суші знаходиться від 45 до 52% воску.
А ще тут торачок. А ще вторачок у нас.
Ну, а ми отримали 52.
Ну, хай може там плюс-мінус десь там туди-сюди.
Ну, перга, мед, туди, ну меду там не було, там перга в основному. От там і результат.
Да. Я вже
То, що вижимає 90-92% від наявного у сировині, підтверджено.
наявно у сировині.
Так, все.
Ну, я трошки приємно здивований.
Поїхали.
Тобто, ну.
Це реальний результат.
І дивіться, який колір. Хороший, нормальний.
Ну, це вже потемнів трохи, бо він в той чорній воді стояв.
Ну, він в воді стояв, він мусить же щось носити.
Якби ми зразу, він був би жовтенький, гарненький.
Да. І так само це, бачите, оце миється, бачите, воно миється.
Так само це набрало. Так, ну звичайно, да.
Просто миється. Його треба помити.
Та все. Все.
Да. Юрій Сергійович, а ну ще покажіть, що це за пасту робите.
Ну, паста канді. Ось що зробили. От дивіться, така м'яка, нормальна паста канді. На інвертному сиропі, з пилку трошки до чого, все трошки. Зараз в цю пору матці не можна давати команду, що прийшов пилок.
Ну, я взагалі пилку не додав.
Щоб пчоли просто фізично дожили до теплих днів. А пилку вони собі потім наносять. Бо це я не розумію це питання, чому дають там дуже багато пилку. Пилок стимулює матку. А зараз треба матку сказати так.
Ви сьогодні вікселі вадяжите.
Так.
Іменно в ньому, бо є тістомішалки мішають, тістомішалка так не вимішує.
А можна передачу подивитися?
Ну можна і навіть включити можна. За завтра знову будемо закінчувати. О.
Ого.
А ну, треба тазика того поставити, дай, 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 дай назад. Щоб воно не падало на підлогу. Та я сам її.
Я понял.
О, ой.
Ні, ну.
Нажимаю кнопку. І воно собі так вимішує. Просто ви не бачите процес, було б цікаво.
А балда. То це тако засипаєш, воно вимішує, саме викидає.
Ну тут зараз, да, зараз вимішується 150 кг пасти. За один 150 за раз.
150 кілограм? Йобен-бобен. Де купити таку машину? <laughs>
Це звичайна фаршомішалка для ковбаси.
А скільки часу треба, щоб цих 150 кілограм вимішати?
Ну, головне, скільки воно меле на мельниці пудру.
Ну, допустим, пудра є, загружаємо. Скільки часу?
2 секунди.
Вимішує це 2 секунди.
Так. Давайте, мішай, зараз побачите, зараз покажемо Назарчику, потримай.
А, розрізати треба.
Так, дрібніше можна, воно года не буде. Так, трошки займе, ну нічого.
Ну, бо хай люди дивляться, що Кулаков не тільки воском займається.
Ні, я вмію і так по другому, ну, просто часу немає додавати, то в мене зараз виходить.
А там зараз в коментах вже почали писати, що розшивати треба, розшивати.
Я вмію розшивати, але не ну, спішу зараз.
Да, треба нам ще вощинки треба загрузити.
То вже ще вощинку треба вже. Так, дивіться, включаємо, фу.
Блін, ну це...
Солодке життя, де дихати солодким пилом. І пішла пудра.
Ну за один раз таке?
Ну, набирайте пів мішка зразу.
Ні, я маю в виду, що по другому колу не прогонить.
Ні, не треба. Промислова машина.
А бистро, ви що?
Ну, звичайно, що швидко.
Дивіться. Отак воно, хлопці. Отак воно. Апаратура така. Бачите, тут вже відра чистенькі.
Ну, як? Це нові відра. Це відра з-під меду.
Ну, все класно.
От ви і спробуйте пудру. Дуже важливо для пасти правильно пудру зробити.
Да, в пасті взагалі, самий головний прикол в пасті — це пудра.
Борошно зробити з неї. Да. Не цукор, а цукор підготовлений.
Да.
Все повинно бути підготовлено.
Цукор, якщо правильно його.
Так, вибачте, давайте руки тут змиємо, тут тепленька водичка має бути.
О!
А, так.
Бурбулечка. Та, тут. Бачите?
Тут у нас вариться інвертний сироп. Вот.
Так що таке, ну.
Отако зверху.
Має свою рецептуру, має все своє.
Ну, рецептуру хай люди хочуть, то хай приходять на курси, ми їм дамо хорошу рецептуру.
Да, тоді я знаю,
Я вам скажу, що мене люди вже теж почали задумувати, що роби канді, бо твоє канді.
що робить інвертний сироп. Він розкладає складні сахари в прості, і бджола просто споживає, і в неї в шлунку не лишається зольних цих елементів.
Да. Да.
Шлунок не переповняється. Якщо додати мед, в медові є зольні елементи.
І в медові є спори бактерицидних мікробів, які можуть згубити бджіл.
О, а в цукру немає.
А в цукрові немає. Через то це така страховка, що якщо Юрій Сергійович взяв мед своєї пасіки, то що якщо є якась хвороба, вона ж не може зразу проявитися, а може не може проявити. Тобто вона попаде до вас в вулик, і весною вона почне працювати. Тобто, коли купляєте канді, завжди купляйте канді, виключно з інвертного. Це дуже важливо.
Це банка, це із нержавійки, все як потрібно.
Да, воно може бути з додаванням там різних трав там, і так далі. Як ви бажаєте.
Не, то хвої, хвойний екстракта дуже добре, до речі.
Да. Полин дуже добре теж.
Да, полин, да.
Але щоб, якщо ви для своєї пасіки готовите канді самі, то беріть мед спокійно.
Ну,
Ну коли ви продаєте, ніколи того не робіть. Ну це я так.
це буде друга тема, якщо буде комусь цікаво, будемо розповідати.
Я просто канді теж багато подяжу, але такі якісь то місце, звісно, мечта перспективного молодого чоловіка.
Це окупанта. Підемо. Порвати з ВПК-1. Різниця є, різниці нема. Що це, що те.
Це та мерва, мерва, мерва. Оце та мерва. Все. Ми йдемо пити каву, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Юрій Сергійович, скільки вам років?
62.
А в душі, що ви дитина.
Ех, юность!